Коли плануєте святкувати Різдво? 25 грудня чи 7 січня за старими традиціями?
25 грудня. Ми вже давно це вирішили.
А скажіть, чому?
Давним-давно. Ну, по-перше, це історія наша все-таки. Ми празднували її, святкували давним-давно. А по-друге, це у нас її забрали в 24-му році, а тепер повернулася. І ми тільки 25 грудня будемо святкувати. І Миколай 6 грудня і так далі. Всі свята, всі по новому календарю.
Я буду празднувати в будь-якому випадку як раніше, бо по-новому мені не дуже сильно подобається. Ну, бо звик. Люди такі створіння, що до всього звикають, а я звик до старого. Хотів гуляти і все остальне, але із-за того, що на Софіївській нічого нема, тільки ялинка, на виставкове не доберешся, там виставка класна, не добратися туди не можна. То буду вдома з мамою, з компотом, з олів'єшкою.
Ми в ніч з 24 на 25 всі родини зберемось. Ми приїхали з Праги, щоб побачити нашу родину. Ми будемо святкувати як весь світ.
Я буду святкувати, починаючи з 25 грудня біля Мін'юсту. Оце наше було свято. І ми будемо там до Нового року.
За новими традиціями. 25 грудня.